Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько знову ми з тобою. Розкажи, чи за горою сонечко сідає, чи у Дніпра веселочка воду позичає.
Мій Тарасе, мій Тарасе, улюблений сину, напророчив ти, Тарасе, неспокійну днину, напророчив, що мені і не розказати, як горять у селах міста, будинки і хати.
Сонечко сховалось в хмарах в двадцять другім році, і тепер в нас в Україні плач на кожнім кроці.
Чую плач той, свист ракет і навіть тривогу, тож тому і поспішаю вам на допомогу.
Розкажи мені, Тарасе, як же нам світити всім зіркам на небосхилі, щоб мир підкорити?
Щоб закінчилась війна і знову щаслива розцвіла і засміялась дівчина-дитина.
Не сміються тепер діти, і їм бо не до жартів. Заповітна у них мрія прогнати окупантів.
Моя ясна зоре, моя світла доле, України знов загрожує, не дай Бог неволя, а народ мій український спить у рабській долі, як колись спав, чи бореться, чи прагне він волі.
Люди наші, українські, вже давно повстали, і кайдани невольничі із себе познімали, і тепер тримають зброю, як ти колись слово, і боронять Україну, як святу основу.
Знаю, зоре, недаремно я моливсь віршами, недаремно я у тюрмах одягав кайдани, недаремно я карався, мучився, не каявся і тим покидькам московським ніколи не кланявся.
І сучасні українці кланят, кланятись не будуть, і слова твої пророчі вовік не забудуть. І хоча течуть в Україні кривавії ріки, та рабами нездолані не стануть навіки.
Твій голос, Тарасе, і досі в серцях українських палає. Твій голос, Тарасе, людей на майдани збирає. Твоє слово, мудрий батько, сильніше за зброю. Не допустить твій народ вже більше неволю.
Мені однаково, чи буде голос мій звучати, та не однаково, як кат прийде панувати, та не однаково мені, коли болить серденько, і полум'ям горить Україна ненька.
І дуже боляче нам, вічно сяючим зіркам, дивитися на Україну, як вона перетворюється на руїну.
Не знищити ворогу ніколи України, не викорінити святості з кущика калини, не зламати ні за що вербу й тополю. Двісті років, як пророчив я щасливу долю, ненадовго на цім світі катам панувати, бо буде український син і українська мати, і незламні українські люди на моїй землі.
А ми захисникам уночі будем світити, за Тарасовим заповітом будем усі жити.
Ми вистоїмо, ми переможемо.
І з Тарасом Шевченком ми все зможемо.